Постраждалим жителям одного з найзруйнованіших сіл Чернігівщини Новоселівки благодійники привезли першу партію твердопаливних котлів. Жанна з чоловіком відбудовують житло власними силами і за допомоги благодійних фондів.
Ми дуже-дуже всім дякуємо, всім фондам, що є змога людям, що збирають для таких, як ми, гроші, що допомагають нам. Ми щиро-щиро вдячні. Коли ми відбудуємося, ми всіх-всіх запрошуємо до нас у гості, поп'ємо чайку і будемо це вспоминати як страшенний сон.
У будинку раніше був газ, однак за його відновлення газовики зажадали від постраждалих космічну суму.
І воно так дорого, і проекти треба робити по-новому, тому що у нас був дуже-дуже великий дім, а тепер ми построїли поменше, і воно все змінилося, бо ми вирішили, що ми не потягнемо постройки такий великий дом, да воно вже й не треба, бо дорого опалювати, тому збудували поменше і треба все перероблювати. Проект треба робити новий, техусловія ж треба, все нове. Техпаспорт уже старий не годиться, все типу нове треба. І це до 100 тисяч нам сказали, але де нам змоги нема таких грошей.
Тому родина вдячна за подарований твердопаливний котел, як і їх постраждалі сусіди по вулиці.
Ми в модульному зараз містечку знаходимося, ще недостроєний будинок. Волонтери допомагали нам, вже, в общем, окна, двері є, робимо зараз внутрішні роботи. В общем, ну, Немає ще опалення.
Опалення поки немає ніякого?
Надіємося, що ось поставимо такий гарний котел, який ви нам доставили. От, і надіємося, що вже буде у домі тепло. Дай Бог здоров'я всім, хто безпокоївся за це.
Я щиро дякую за те, що допомогли в плані твердотопленого котла для опалення будинку. Він і був тут твердотоплений, на жаль, все згоріло, розбили. І це дуже велика допомога для того, щоб збудувати дім і проводити опалення цього дому.
Загалом для Киселівської громади благодійники Фонду відбудови України закупили у чернігівських виробників 30 твердопаливних котлів. Фонд, донорами якого є підприємці з Данії, допомагає Чернігівщині будматеріалами, генераторами і навіть шкільними автобусами.
За зверненням обласної адміністрації військової до фонду ми знайшли фонд відбудови України. Він знайшов виробників, декілька виробників в місті Чернігові, вибрав того виробника, який відповідає за вимогами якості, який зміг надати, треба надати належне виробнику сьогоднішньому, це компанія «Кронос», яка надала дуже великі знижки саме для такої допомоги. І були зроблені в місті Чернігів ці котли, і зараз вони роздаються людям, які Постраждали від агресії Росії.
Це вкрай важливо сьогодні для всіх жителів району, тому що в умовах, коли маємо проблеми з газопостачанням, твердопаливні котли є надійним постачальником теплової енергії для жителів району. Ми щиро вдячні Датському фонду відбудови України за цю допомогу. Ми знаємо, що вони працюють на території Чернігова і сьогодні на території Чернігівського району. І ми впевнені, що і в подальшому ми будемо мати спільні проекти, які будуть допомагати тим людям, які втратили своє житло внаслідок російської агресії.